Всім привітики! В цьому відео ви дізнаєтеся про прихований квест, можливо, ви його не знайшли, а також за нього ви отримуєте сорок примогемів, досвід і багато різних ніштяків, а також ачівку. Все, що вам потрібно, телепортуватися саме сюди. Після цього ви можете знайти тут невелику будівлю, в якій, в принципі, і стригериться наш з вами квест. Після того, як ви зайшли сюди, відразу у вас тригериться квест, який можна пройти за двадцять чотири години. Тобто кожні сім годин в реальному житті, як пройде у нас сім годин, ви можете зайти саме на цю локацію і квест буде продовжуватися. п'ять разів так буде він продовжуватись. На другий раз нам буде потрібно приплисти і визволити його друга через сім годин. Також знову на третій раз через сім годин ви припливаєте, кормите оцих прикольних чудиків, після чого потрібно буде просто гепнути там сразу на вулиці двох роботів. На четвертий раз, коли ви прийдете знову ж таки через сім годин, вам потрібно буде відбити друга від роботів, буквально теж біля цієї хатинки. І на п'ятий раз, коли ви вже через сім годин, тобто через, виходить, двадцять чотири години, вже прийдете сюди, ви поговорите з оцим хлопчиком, і у вас ось тут саме в цьому місці буде знаходитись Luxury Chest. І ви зможете отримати ачівку, зможете забрати сорок примогемів, досвід, книжки і все інше. Сподіваюсь, відео для вас було корисне. Не забудьте кожних сім годин приходити до цього пацана.